Про події життя краю вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булица. Доброго дня. Кандидатура народного депутата Валерія Пацкана розглядається на посаду голови Закарпатської ОДА. Про це сам народний депутат повідомив сьогодні під час прес-конференції в Ужгороді. Утім, Валерій Пацкан зауважив, що готовий прийняти повноваження за однієї умови, а саме наявності необхідного ліміту повноважень. За словами депутата, його можливе призначення наразі перебуває на стадії переговорів з прем'єр-міністром України. Останню таку розмову з Арсенієм Яценюком Валерій Пацкан мав кілька днів тому.
Піар, чи то якісь там блага. Васильовича там в інтернеті, наприклад, у мене паня, то я був присутнім, я не пропустив ні одного засідання.
Я дав добро на погодження на призначення мене губернатором Закарпатської області за певних умов. Якщо буде ліміт повноважень, що дотримання законності всіма у Закарпатській області. Я попросив і президента, і прем'єра, щоб вони зібрали нараду і дали ліміт повноважень, що в Закарпатті можна зробити все, щоб ті люди, котрі порушують закон, були притягнені до відповідальності, а ті, хто роздмухує ситуацію, розпалює ворожнечу, так само були притягнуті до відповідальності. Якщо буде такий ліміт повноважень, я буду призначений на посаду губернатора Закарпатської області.
Нова 100-гривнева купюра вже запущена в обіг по всій Україні. В управлінні Нацбанку запевняють, випущена вона до річниці з дня народження українського письменника та поета Тараса Шевченка. В нової банкноти змінився дизайн та додалося захисту. Так, на 100 гривнях нового зразка можна побачити палітру, котра змінює колір залежно від кута нахилу. Крім того, з'явилася нова захисна стрічка з зображенням цифри 100 та знаку української гривні. Наразі 100-гривневі купюри нового та старого зразків функціонуватимуть в обігу паралельно, тобто обмінювати старі купюри на нові не потрібно, кажуть спеціалісти.
Банкноти вводяться в обіг з метою поліпшення організації готівкового обігу та в межах планового випуску. Старі банкноти і нові банкноти будуть знаходитись в обігу паралельно. В Закарпатській області ми маємо вже такі банкноти, і в залежності від того, як будуть надходити заявки від банківських установ, ми будемо надавати в межах підкріплення і банкноти нового зразка.
Доступніший, ніж минулого тижня. За останні 7 днів ціна на хліб у більшості магазинів області зменшилася на 1 гривню. На вартість хлібопекарської продукції вплинуло зменшення ціни на муку та паливо. Проте у Департаменті економічного розвитку та торгівлі Закарпатської ОДА кажуть, попри все ціни мали б бути нижчими.
Ще 5 днів тому ціни на хліб у Закарпатській області подекуди сягали 15 гривень. Таку високу вартість у пекарнях пов'язували з високою ціною пального та муки. Втім, за останній тиждень вартість палива А95 на закарпатських АЗС впала в середньому до 23 гривень, а ціна за кілограм муки до 8,5 гривень. Вартість хліба при цьому впала незначно.
При сьогоднішній ціні на муку, яка закуповується, це 8 гривень 50 копійок, буханка білого хліба 650 грам повинна становити так само, як ціна кілограма муки, тобто 8 гривень 50 копійок. Це об'єктивна ціна. Якщо ціна більша, це значить, що є відповідна спекуляція виробників хліба. Ну, крім цього, ще може бути, якщо хліб випікається на газі, зараз газ дорожчий, ну там різниця може бути 1 гривня.
Не повіриш, поки сам не побачиш. Перевірити, яку ж ціну на хліб встановили у магазинах та супермаркетах Ужгорода, ми вирішили особисто. Озброїлись тільки відеокамерою, вмонтованою у телефон. У супермаркетах міста ціна на білий хліб вагою 700 грам сягала 8 гривень 50 копійок. Знижка є, проте хліба за найнижчою вартістю на полицях не знайти. У цілодобових магазинах відшукати потрібний нам буханець хліба неважко. Але тут ми наткнулися на іншу проблему. Найнижча ціна білого 700-грамового хліба – 10 гривень 45 копійок. Продавець одного з магазинів міста каже, ціну на хлібопекарські вироби встановлюють не вони, а в пекарнях.
Подешевшало сьогодні булочка на гривню і хлібчик нерізаний теж на гривню подешевше. А ну, інший хліб взагалі ще не подешевшав, то сьогодні ще прийдуть поставщики, ми будемо у них питатися, що чому не дешевіє, якщо мука вже починає теж дешевіти. Вони ставлять собі вартість, і ми зверху ставимо тільки 10%. Законом положено тільки 10% ставити, більше не можна.
Телефоном представники однієї з пекарень міста пояснюють, собівартість білого 700-грамового хліба за ціною 8 гривень 50 копійок виправдана, але у вартість входить лише частина витрат.
Це є дуже енергозатратне производство. Це, по-перше, енергоносії, по-друге, це затрати на працю. Багато задіяно людей, там у нас вже малі пекарні, невеликі, де автоматика стоїть, автоматизована, розумієш? І третє, це довоз хліба до точок, до магазинів. Грубі подсчоти, да, воно правильно, він правильно вам сказав, все добре. Ну, але то собівартість. Так вложити туди, якщо хліб пакується в кульок, якщо він імпортний, він до 70 копійок, може стояти, 60-70 доларів піднявся.
У обласному департаменті економічного розвитку кажуть, у випадку підозри спекуляцій варто звертатися із письмовою заявою до регіональної служби захисту прав споживачів. В такому випадку відповідні органи займуться перевіркою торгівельної точки та у випадку підтвердження факту спекуляцій матимуть право карати значними штрафами.
З початку року Закарпаття накрила хвиля масових крадіжок з автівок. Одну за одною авто містян грабували шляхом розбиття заднього скла. Подібного буму крадіжок в краї не було досі, тому занепокоєності закарпатців не було меж. Майже 3 місяці по тому, 10 березня вночі, були затримані двоє молодих людей, які, розбивши скло на автомобілі, намагалися проникнути всередину для власної наживи. Цим зловмисникам вже доведено 4 подібні злочини. Чи є надія, що крадіжки з автівок в Ужгороді припиняться, дізнавалися наші журналісти.
Ми побачили розбите скло, тому що скло було розбите зі сторони драмтеатру, ми звідси йшли. Ми побачили розбите скло. Здивувалися, вже почались якісь рухи, побачили, що там далі якісь чоловіки також кажуть, що далі там через дві машини знову ж таки така сама ситуація. Ми подивились, дійсно, машина на словацьких номерах, червона, також розбите скло. Тобто, три випадки, як мінімум, це те, що точно ми бачили от 21 грудня.
Так, згадує події майже тримісячної давності, потерпіла від рук крадіїв Тамара. Тоді шляхом розбиття заднього скла зловмисники забрали з машини всі цінні речі. Ремонт скла обійшовся жінці близько в 3000 гривень. Вчора вночі ж було затримано підозрюваних у скоєнні масових крадіжок, які відбувались в Ужгороді з початку року.
Ні, я от від вас дізналась перша і вже потім відкрила інтернет, новини, побачила, що дійсно затримували підозрюваних, а якихось деталей від правоохоронних органів ще немає.
Немає ще поки ніякої інформації від правоохоронних органів і Вікторія. Вона також стала однією із жертв крадіїв. Її авто обікрали на саме Різдво. Каже, інформацію про те, що крадіїв затримали, прочитала в мережі інтернет.
Ні, абсолютно. З того часу це сталося ж на різдвяні, після різдвяних свят, так, відразу. Тобто ми довго ходили там, давали якісь показання у міський відділ. Ось, щоб якісь такі більш серйозні міри приймати, то вони сказали, що вони нас повідомлять, якщо щось зміниться. Ось, але з того часу абсолютно жодного дзвінка не пролунало. І, власне, вже з представниками правопорядку я не мала змоги спілкуватися, і мені здається, що про нас просто забули.
Підозрюваних було затримано вночі 10 березня на гарячому під час чергової спроби крадіжки. Загалом вже було затримано три групи злочинців за такий вид злочинів.
Значить, двоє громадян, один житель Мукачівщини, другий житель Свалявщини, на автомобілі цьому прибували в обласний центр і вночі скоювали крадіжки з автомобілів шляхом зламу замка або розбиття скла в автомобілі. Хочеться сказати, що це вже друга група затримана в цьому році, яка займалася таким видом злочину. І взагалі це третя група з того моменту, як цього виду злочини почали, будемо казати, турбувати ужгородців.
Як відзначають правоохоронці, з початку 2015 року зафіксовано 47 крадіжок з авто громадян. 11 з них розкрито. Ще 4 доведено затриманим 10 березня. За будь-якою інформацією потерпілим радять звертатись до правоохоронних органів.
Здорові нирки для всіх. Під таким девізом 12 березня в Україні відзначають Всесвітній день нирки. Хронічну хворобу нирок сьогодні має близько 10-12% дорослого населення, тож уявлення про рідкість цього захворювання хибне. Хворі з діагнозом хронічної ниркової недостатності можуть не помічати свою хворобу, адже особливістю є абсолютно безсимптомний перебіг її на старті. Навіть до 90% своєї функції нирки можуть втратити без зовнішніх проявів. При такій стадії хвороби не обійтися без застосування високовартісних засобів лікування. На Закарпатті найпоширенішим методом такого лікування є програмний гемодіаліз, так звана штучна нирка. Наразі область забезпечена всіма необхідними препаратами для проведення гемодіалізу, кажуть медики.
Ми фактично майже єдина область на Україні, яким ми хворим не відмовляємо в процедурі замісної ниркової терапії, тобто гемодіалізу. У нас немає черги, ну, в принципі, ми всім забезпечені. Ну, кожен рік 45-50 хворих нових поступає на гемодіаліз. Всього у Закарпатській області більше 200 чоловік приймає цю процедуру замісної ниркової терапії. Мається на увазі гемодіаліза і перитонеального діаліза.
Знецінення національної валюти як наслідок зростання цін та зниження рівня життя, причини економічної та соціальної кризи в Україні та шляхи виходу з неї. Кому відповідати та на кого сподіватися українцям? Відповідатимуть на ці питання сьогодні у студії громадсько-політичного ток-шоу «Про головне» народні обранці, політики та представники громадськості. Початок прямого ефіру вже о 19:25. Ну а ми на цьому вже прощаємося. Більше інформації розкажемо о 19:00. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.